Щиро вітаю, дорогі колеги і колежанки. Сьогодні ми зустрічаємося для того, щоб розглянути питання роботи зі словом на уроках української мови та читання. І сьогодні о, у нас така незвична зустріч, тому що розпочну її я, а потім ви зустрінетеся з чудовою вчителькою пані Валентиною Черномазюк, і пані Валентина поділиться своїм досвідом, як вона працює зі словом на уроках з інтегрованого курсу української мови та читання.
Гарно.
Я почну з деяких акцентів, які стосуються словникової роботи взагалі у початковій школі і, зокрема, про важливість цієї діяльності вчителя на всіх уроках і у позаурочний час. Якщо прискіпливо подивитися на нашу роботу з вами, то ми помітимо, що словникова робота – це є наша повсякчасна діяльність. І це дуже важлива діяльність, тому що саме у період навчання у початковій школі відбувається активне поповнення словникового запасу дітей. І робота зі словом вдумлива, цілеспрямована або в контексті іншої діяльності, вона є дуже важливою. Ми будемо говорити про різні види словникової роботи впродовж декількох зустрічей, і це може бути спеціально організована діяльність, як на уроках української мови та читання, або на уроках «Я досліджую світ», коли ви знайомите дітей з термінологією. Так само це може бути і на уроках мистецтва або фізичної культури, коли вони знайомляться з новими способами діяльності, і їм потрібно слова для того, щоб це називати, що вони роблять. Тому ем, робота є, відбувається не тільки в різних контекстах, не тільки в різних ситуаціях, а ще на різному рівні, в залежності від того, це знайоме слово для дітей, чи воно ем, перший раз зустрілося їм. Це слово потребує більшої уваги дорослого з точки зору вимови цього слова, чи навпаки, для того, щоб навчити дітей правопису. Це слово потребує додаткового тлумачення, оскільки воно багатозначне, чи воно однозначне і достатньо показати тільки предмет, яким ми називаємо це слово. У будь-якому випадку оця різнорівневість, вона збагачує і наш методичний арсенал, і е, наші прийоми роботи, і тому використання різних методів і прийомів роботи зі словом сьогодні е, пані Валентина це продемонструє зі свого досвіду, є дуже важливим. Також ми маємо враховувати специфіку слова не тільки для того, щоб розуміти рівень того, що воно знайоме чи не знайоме, а і ще рівень базовості цього слова, наскільки часто вживаним є слово, тому що у період, коли дитина навчається у першому, другому класі, основний акцент все ж таки ми робимо на загальновживані слова, які для дорослої людини є абсолютно зрозумілими, а для маленької дитини, яка починає пізнавати світ, вони можуть виявитися е, незнайомими. І тут є велика проблема, перш за все, наша з вами, коли ми думаємо, що дитина розуміє, е, зважаючи, що наш досвід дорослий ем, не дозволяє думати, що це може бути незрозумілим, та? А дитина може не зрозуміти навіть простих слів. Вчені переконливо доводять, що активний запас слів свідчить про освіченість людини, і навіть існують тести, які вимірюють, який наш активний словник. І за цим активним словником вимірюють, наскільки ми можемо орієнтуватися у світі, наскільки ми можемо точно, чітко, правильно висловлювати свої думки і говорити про свої почуття. Тому я закликаю працювати зі словом якомога більше, щоб наші дитини, особливо в такий складний час, коли концентрація уваги дуже знижується і знижується продуктивність роботи не тільки дорослих, а й дітей, вони більше концентрувалися на тому, щоб краще зрозуміти менше, але зрозуміти, ніж все ж таки залишитися з непроробленими, недоопрацьованими словами, які потім знадобляться у дорослому житті. Якщо говорити про сучасні підходи, кілька слів я скажу про те, що зараз для дословникової роботи активно залучається використання девайсів, і це ви можете подивитися, якщо користуєтеся нашим електронним підручником. Там є різноманітні прийоми роботи зі словом. Один із прийомів дуже помічний для вчителя, я сподіваюся, коли ви з дитиною читаєте текст, і є спливаючі вікна, коли дитина не знає слів, а ми передбачили можливі нерозуміння слів, дитина може натиснути на слово і одразу в спливаючому вікні побачити його значення. Є ще дуже багато різних цікавих прийомів і ігор зі словами, і я сподіваюся, що пані Валентина своїм досвідом сьогодні з нами поділиться. Дуже рада була вас сьогодні бачити на нашому вебінарі. Обіймаю онлайн і сподіваюся, що ми будемо зустрічатися частіше.
В першу чергу я хочу подякувати пані Інні за те, що дає мені таку можливість поспілкуватися з вами. Щиро дякую видавництву «Ranok», що надаєте технічні можливості. А ще я завдячую Збройним силам України за те, що ми працюємо, що ми, вмі... що ми мріємо і йдемо всі до перемоги. Чи є серед вас, колеги, які не використовували жодного разу бодай фрагменти з підручників Інни Большакової і Марії Плісинської? Є такі? Чудово. От є такі. Отож, я би хотіла сказати, чого воно в мене не йде? Є. Чому я обрала? Тому що це сучасний підручник, інтерактивний, тому що інтегруються міжпредметні зв'язки. З перших сторінок підручника ми вже бачимо самих себе, ми бачимо кожного, ми бачимо мотивацію і, відповідно, ми йдемо до того, щоб збагачувати нашу мову, поповнювати її новими словами. Міжпредметні зв'язки, природнича галузь, я фрагменти вам показала, здоров'я зберігаюча, соціальна. І в цих підручниках я бачу, прослідковується постійно наступність. Перший клас, другий клас. У першому класі був текст, була світлинка, а в другому класі, в другому класі вже дається конкретне завданнячко. Дуже гарний віршик, веселий, спокійний. Дощик падав на дубочки, на осочки, на горбочки, на кущі і на плащі, а ще на густі хащі, на цілющі трави, на квіткові барви, і на мене, і на кішку, на парасольку і на мишку. Одне з перших запитань, чи автор ілюстрації уважно читав, читав вірш. Розглядаємо дійсно, дійсно це так.
Наступне ми добираємо е, слова, які замінюють, ми не говоримо, що це синоніми, що це близькі за значенням, але замінюємо слово дощик на відомі для них це дощ, злива, мжичка. А далі я пропоную, що ці види дощу виконують певну дію. Потрібно що зробити? Потрібно розібратися, що робить, що ж робить дощ, що робить злива, що робить мжичка. Звичайно, дощик іде, дощ періщить, злива лється, мжичка сіється. І ті ж словосполучення, які ми утворили, можна зразу ж замінювати у вірш. Наприклад, дощ іде на дубочки, на осички, на горбочки. Мжичка сіється на дубочки, на осички і так далі. Злива лється на дубочки, на осички, на горбочки. Але тут можна ще що сказати, що мжичка сіється можна замінити одним словом. Тобто, що зробило? Зам... Замжичило. І, відповідно, це ж саме слово, нове слово можна вже використати у вірш. Дощ надокучливий, задощило, задощило на дубочки, на осички, на горбочки і так далі. Тобто вводяться нові слова, значення і тренуємося в читанні. У першому класі був дуже цікавий текст про селфі. Ми з'ясували у тексті, про що розповідається, з'ясували значення слова селфі. А тепер записали. А тепер я пропоную до слова фотографія дібрати близьке слово – світлина. У другому класі вже чітко дається поняття, що таке лексичне значення. І автори підручників нам пропонують таку вправу. Рибалка, і ми далі працюємо. Рибалка ловить рибу, лікар лікує хворих, будівельник, водій і так далі. Я пропоную своє завдання, трішечки його вже осучаснити на наш час, захисник. Вводимо поняття волонтер і вводимо побратим. Отож, хто такий захисник? Захисник захищає кожного з нас. Захисник захищає нашу батьківщину. Волонтер. Чули таке слово? Так, хтось з батьків волонтерить, ми волонтеримо. І працюємо далі слово побратим. А хто ж такий побратим? Яке слово тут заховалося? Тут заховалося слово брат. Але це не обов'язково, що мають бути рідні по крові люди. Побратим – це воїни, які підтримують, які допомагають один одному.
Попрацювавши з цими словами, склавши словосполучення, я пропоную дітям уже скласти речення. Хто донатить? Мама, тато донатить. Донатить підприємство, фірма, боронить землю від ворога. Якщо ми в першому випадку говорили за захисник, то ми можемо сказати, що захисник, можна ще й сказати, що це воїн, що це герой, це захисниця. От ось так працюємо над, з, над лексичним значенням слів. У другому класі вже конкретно є таке поняття, як пряме й переносне значення. Автори підручників дуже гарно зібрали для нас завдання з малюночками. Читаємо, складаємо речення. Коли ми говорили, говоримо про золоті руки, про золотинця жук, я пропоную їм своє завдання. Чи доводилось вам чути такий вислів «золота людина»? Що це за людина? Розібралися і з'ясовуємо, що це вжито в переносному значенні. Золота осінь – це яка осінь? Чому її так називають? Ну і фразеологізм «золоті гори». Вибачте, не бачу, що там ще обіцяє. Так, ну і ця, це літо було для нас теж особливим, не було дощів, тому дощ у пору, кажуть, це золото для, для всіх нас, для майбутнього врожаю. Пропонується таке от завдання, дається слово свіжа, і вони мають з'ясувати свіжа страва, свіжа каша, в якому значенні це вжито, і свіжа газета. Можна скласти з цими словосполученнями відповідне речення, обговоривши при цьому, в якому значенні вживаються ці словосполучення. Похилий вік, похила верба. Малюночки підказують, малюночки підтримують, малюночки доповнюють відповіді дітей. У першому класі був дуже, дуже гарне завдання – шафа. Потрібно було прочитати слово, і якщо цей предмет є у шафі, відповідно показати його. Опрацювавши, ми з'ясовуємо, що є тут слова, ось я їх виділила, які, яких не може бути у шафі. Далі я пропоную їм, а можливо, ми з дітками е, пропоную, можливо, варто нам об'єднати ці слова. Шишкар, чому шишкар? Тому що він їсть насіння шишки. Якщо є мишка, значить є кішка.
Є у нас слово школа. Школа. А як у нас у школі? А в школі у нас гамірно. І я пропоную діткам синоніми до слова шум. Виділила червоним кольором слова, які можуть відноситися і до школи, і до того малюнка, який ми зараз бачимо. Можемо сказати, що у шафі порядок. Отже, гармидер і безлад не відносяться до цього малюнка. Хіба що там трішки, можливо, котик зробив невеличкий безлад, коли витягнув шкарпетку. Наступне, що я пропоную, дібрати до слова шум протилежне за значенням. І тут є підказка. Протилежне за значенням слово тиша. І пропоную діткам ці слова уже ввести у речення. Щоб панувала тиша, треба шум припинити. І в нас залишилося одне слово із це слово каша. Що ви можете сказати про це слово? Яке значення? Каша – це їжа, так? Можна було би каша і дописати слово, наприклад, ложка. Можна було би каша вівсяна, каша корисна. Але каша – це коли є безлад, коли є непорядок. І я ввожу нове поняття – це хаос. У другому класі, вибачте, будь ласка, ще в першому класі, не називаючи термін омоніми, зустрічається слово. Отож, прочитали слова, обвели те слово, яке відповідає малюночку. Я же пропоную свої слова. Ручка, коса, кран. Дітки, прочитавши ці слова, мають дібрати потрібні до них малюночки. У другому класі збагачуються знання, ускладнюється завдання. Читаємо, обговорюємо уже відоме у підручнику завдання, і я пропоную своє. Отож, є малюночки, є завдання. Коз- Козаки носили. Звичайно, це оселедець, це зачіска. Приготувала мама оселедець на вечерю. Сформували словосполучення, а далі вже складаємо речення. Наступне теж пропоную два слова. Зірка Зірка естради, зірка сцени. І ця зірка. Теж діти обирають те, що підходить до конкретного визначення. У першому класі дуже цікавий був текст про гніздо лелеки. Я же пропоную їм роздивитися світлину. І говорю про те, що слово лелека має близькі слова, має, має родичі. В різних регіонах цього птаха називають по-різному. Це і лелека, і, вибачте, будь ласка, бузькому, лелька, лелька, бузьок, чорногуз, сабоїд і гайстер. Тепер я пропоную світлини, не світлини вже, а вже малюночки. Не всі ми знаємо лелеку. Деколи буває, що ми навіть плутаємо її з журавлем. Так? У підручнику навіть є такі, такий малюночок «Журавлиний ключ», а при цьому зображені лелеки. І я пропоную діткам обрати той малюночок, який саме говориться про те, що мова йде про лелеку. Так. Це все. Ой, вибачте. Получається, я вже зупинила, зупинила. Ось так вводиться нове поняття. Отак ми працюємо із значенням слів. Дітки дуже люблять підручник Інни Большакової, і Марини Пристінської. Щоразу хочуть щось отримати нове. Дуже цікаві вірші, веселі вірші, цікаві казки, змістовні. Титанічна праця. Оце, що я вам показала, це можна використати на уроках, можна використати на групі продовженого дня. Це можна давати як закріплення вивченої тої чи іншої теми. Дякую за увагу. В кого є до мене запитання, будь ласка.